І економісти.
Є дуже чітка мова цифр, яка вказує. От подивіться, сині стовпчики – це економіка України, це ВВП.
Так.
Він падає вже 3 роки поспіль. На фоні цього критично зростає навантаження боргове на українську економіку. Воно було 40% декілька років назад, сьогодні вже 91%. За методологією МВФ критичний порог є 60%. Тобто ми пройшли критичну межу, набрали вже стільки кредитів, що ми їх не можемо обслуговувати. Але якщо б ці кредити йшли на розвиток економіки, а так ці кредити пішли на проїдання, ці кредити пішли невідомо куди, і подивіться, економіка України продовжує падати. Тобто оце є головна проблема, що уряд пропонує продовжувати набирати закордонні кредити, ці кошти використовувати не на розвиток, а на проїдання і на тимчасову підтримку уявної рівноваги, а громадяни не відчувають результатів реформ, бо цих реформ немає.
Ну от Bloomberg, про який я згадала, пише, що знову ж таки протистояння в парламентській коаліції ставлять під питання отримання наступного траншу міжнародної допомоги в 5 мільярдів доларів.
Ви розумієте, не може країна жити від траншу до траншу, тому що якщо ми з вами подивимося, скільки коштів з країни щороку виводиться за кордон через трансферти.
Погано для нас це. А чому індикативні ціни тоді не введуть, щоб в офшори не виводили?
От я вам скажу, так от питання, чому, по-перше, чому не зроблять справжнє трансфертне ціноутворення? Друге, чому уряд не подолає корупцію на митниці і контрабанду на митниці? Бо це ж десятки-десятки мільярдів. Ми кажемо про 5 мільярдів.
Пане Вікторе, так це ж від депутатів теж залежить. Ви ж можете це пропонувати?
Та я розумію, але фракція Радикальної партії, наші 20 штиків, ми боремося як можемо. Але розуміємо, коли ми кажемо прем'єр-міністру, коли ми кажемо адміністрації президента, що треба брати кошти не з пенсіонерів, не з найменш соціально захищених верств населення, жодному чином не утискати малих підприємців, не відміняти спрощену систему оподаткування, не чіпати аграріїв. Розумієте, нам кажуть, що це популізм. А я хочу сказати, що це є альтернативна модель розвитку країни. Бо свою політику економічну, яку проводить уряд, от вони вже показали практичні результати. От подивіться, значить, оце називається економічний розвиток, коли податок на прибуток протягом останніх років впав з 58 до 37 мільярдів. Тобто надходження.
Надходження, так?
Тобто, що це означає?
Угу.
Що економіка України завмирає. Тобто, що власна економіка не годує власну країну. Тобто ми втрачаємо національного виробника. Натомість, оця червона лінія – це як зростають платежі боргові за наші кредити зовнішні. Тобто, подивіться, українська економіка податку на прибуток нам сьогодні приносить 37 мільярдів гривень, так? А витрачаємо ми на сплату тільки відсотків по державному боргу 93 мільярди. Тобто, розумієте, не вистачає коштів навіть, щоб покрити відсотки по вже взятих кредитах. Так як уряд може казати, давайте приймати цей бюджет і продовжувати існуючу політику, коли ця політика є провальною, коли вона приводить до зубожіння громадян? От бюджет має виконувати принаймні дві функції. Функція соціального захисту населення і функція економічного розвитку. Він не виконує жодної, той бюджет, який уряд пропонує. Бо коли ми кажемо про соціальний захист, уряд пропонує підвищити мінімальні стандарти соціальні на 12% наприкінці 2016 року. Що таке 12%? Ви скажіть, хто не розуміє того, що ціни зросли на 70%, тарифи зросли втричі, які 12%?
Інфляція.
Люди не мають за що купити ліки, люди не мають за що купити одяг, за що харчуватися. Тому перша функція не виконується, а друга не виконується функція економічного розвитку.
Пане Вікторе, то так.